Друзі, всім привіт! Вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам всього найкращого, щоб ваші мрії збувалися. І сьогодні я вийшов знову ж таки на риболовлю, на ставок. Зараз підійдемо, подивимось, є льот чи нема. Але є. Я тільки прийшов, думав, що вже розтав за ці дні, але нічого тут не змінилося. Вроді морозів не було таких сильних. Та й взагалі пару ночей не було взагалі морозу. А днем було взагалі плюс 10-11. Але чомусь лід стоїть все рівно. Так, друзі. Лід все рівно стоїть, хоч морозів і не було. Не розумію чому. Та схоже, тут я сьогодні також не покидаю. Спінінг свій взяв той же самий. Не брав сьогодні поплавочну вудочку, тому що, як бачите, лід, а на річці нічого не клює. Але там, друзі, я бачу, що не зовсім все застило, і тому що зараз йдемо туди, можливо, там щось клюне. Так, ходімо. Ось отак тут все проходить. Ось, друзі, там ялинка є. Тут ялиночка. І тут така гарна також ялинка. Ось. Тут ялинка. Тут. Але це не ялинки, а сосни. І так. Ось підійшли. Ось, друзі, це місце. Але все рівно я бачу, що тут чи льот, чи ні. Зараз подивимося. Зараз візьмемо, друзі, камінь. Та кинемо десь ось так. Так, друзі, тут немає льда. Але під берегом трішки є, а там далі вже немає. Так. Зараз, друзі, я ще ходімо туди, пройдемо. Там подивимось.
Там також вроді немає води, тобто немає льоду. Так, ідемо, ідемо. Так, друзі, тут немає льда. Ось так тут вода прозора, все видно. Але риби не видно, як бачите. Так. Тут не видно нічого. Зараз пройдемо сюди. Так. Там також не видно. А ні. Друзі, не знаю, було видно на камеру, але тільки що щось із цих кущів переплило дуже швидко туди до корчів отих. Але я тут не зможу закинути, тому що тут корчі я заплутаю і не зможу виплутати. Але тут глибина трішки є, але кинути немає як. Тому, друзі, я зараз піду ось там покидаю, де немає льда. Та якщо, друзі, щось клюне, то я вам обов'язково все покажу. Так, друзі, половив я і на цьому ставку. Нічого не клюнуло і в тій стороні, там, де льду немає. Тільки що виплив невеличкий голавль або клен, як хочете, так називайте. І зараз я йду в ту сторону, там також тече річка. І зараз там спробую щось покидати. Зараз підійдемо. Там я дивився по карті, там міст є. Але туди ми, може, не підемо, тому що далеченько, але до річки так сходимо. І коли прийду, друзі, то я вімкну камеру. Так, друзі, ось я вже і підходжу до річки. Ось там видно її вже. І зараз намагаюся щось я і тут впіймати. Можливо, щось клюне. Ось така тут гарна річка тече.
Ось так гарно, друзі. Там хатки собі. Хтось живе. Зараз покидаю воблер. Потім, якщо нічого не клюне, то якусь на блешню, може якусь силиконку нацеплю. А поки буду кидати, а коли, друзі, щось клюне, то я вам обов'язково все покажу. Так, друзі, половив я на ось цю коливалку, тобто вертушку, і зараз зміню її на коливалку. Ось. Все. Зараз положимо і покидаємо на коливалку вже. Тому що на вертушку нічого не хотіло клювати. А зараз спробуємо на коливалку. І коли, друзі, щось клюне, то я вам обов'язково все покажу. Ось, до речі, ловлю я на такому місці, там корчі у нас посередині річки. Водою великою їх сюди принесло. Та зараз піду отак трішки ще пройдусь та назад буду вертатись, там покидаю ще. І коли, друзі, щось клюне, то я вам обов'язково все покажу. Так, друзі, половив я і на цих місцях, таких дуже гарних. Тут така течія, може голавль стояти, але він чомусь не клюнув. І тому зараз я отак іду туди, там, де на перші свої місця, там, де я завжди ловлю. Тому що тут на цих нічого не клює. І зараз йду вже туди. Дуже гарно, друзі. Тут весною буде добре походити, тому що весна, все цвіте, голавль починає їсти. І тоді йому будь-що подавай, і він буде клювати на це. А зараз голавль не такий. Зараз йому будь-що подаю, але він ні на що не клює. Трішки, друзі, з тієї сторони вітерець дує, але дуже маленький. Ось, друзі, бачите, тут так наїздили. Не знаю хто, не знаю навіщо, але наїздили. Йдемо. Тут в цих корчах може бути якийсь ставочок, тому що водою недавно намивало. Було б гарно такий би знайти, щоб там риби було дуже багато. Зараз позаглядуємо за кущі та подивимось.
Так. Тут нічого немає. Так, тут також. Але я і не намагаюсь тут щось знайти. Тому що тут де і була риба, або й то всю її вибили електровудками, можливо, якісь сітками. Але ще трішки залишилось. Головлі є, трішки окунців, трішки меренг. Але так, вони стоять де глубже, деякі корчі, щоб туди не докинути. Але я знайшов таке місце там, де і марена клює, і голавль. Але це потрібно весною туди йти, тому що зараз там тихо, нічого не клює ні на що. І ось дивіться, друзі, яка тут яма. Можливо, колись водою вимило, коли була велика вода. Навіть з кимось змило, тому що тут чобіт лежить. <laughs> Та, друзі, продвигаємось трішки. Так, але, друзі, я вже дойду, то я ввімкну камеру і все вам покажу. Так, друзі, прийшов я вже звідти. І зараз дійшов я до цього ставочку. Ось. І тут такий лід стоїть. Не дуже міцний. І якщо б він би розстав, би можна було б тут би покидати, тому що тут відразу трішки глибина йде. Та можна було б тут би покидали, можливо, б якось би окунця б спіймали. Але ось такий він неміцний. І зараз, схоже, потрібно йти на річку. Але можна туди один раз кинути, можливо, клен клюне. І якщо нічого не буде, то вже зустрітимось, друзі, на річці. Дивіться, друзі, ходив я біля ставочка і знайшов камиш, і дивіться, як він класно розпухає. Ось так ось зараз. Ось.
Ось такий пух гарний в цих камишах. Ось так. Тепер тут все в пухі. Ось там, друзі, я бачу, що біля... Тобто там лід стоїть, і я бачу, там рибка стоїть, там під льдом. І рибка тут є, друзі. Не знаю, що то за риба, але риба стоїть. Зараз я йду на річку. Спробую половити там. Якщо нічого не клюне, то вже піду додому. Так, друзі, половив я на цьому місці. Як завжди, нічого не клюнуло. Але тут весною дуже гарно клює верхоплавка та інша риба. Там я пару клинів зловив весною. Там я взагалі штук 5-6 зловив. І зараз будемо йти туди далі. Кидати. Ловив я і на коливалку, і на силиконку. І ось на вертушечку зараз спробую. Але, друзі, риби взагалі не видно. То тут головлі такі гарні стояли, але зараз нічого, навіть мала рибка не стоїть. Але зараз тут покидаю. Зараз ось так зробимо. Ось, розплутали. Зараз ми тут покидаємо трішки. Буквально закидів 3 зроблю. Ось. І ось так тягнемо. Невдобно, друзі, однією рукою тягнути і однією знімати. Але я заказав таку штуку, щоб камеру цепляти ось сюди, друзі, отак, щоб камера тут собі була, а я знімав. І двома руками крутив. А так однієї не дуже вдобно, тому що в одній камера, в другій, в іншій руці вудочка. Та не дуже класно. Так зробимо. Ось достали. Так, друзі, щось тут не так наплуталось. Ось. Зараз. Ось тут щось не так.
Ось. Так, друзі, ну тут нічого не клює. Йдемо на інші місця. Але тут, якщо тут не клює, то по всій річці не повинно клювати. Але надіюсь, що щось клюне. Зараз перейдемо на інше місце та там спробуємо половити. То на іншому місці взагалі такі головлі стояли, що ось зараз підійдемо, покажу де. Так, проходимо. Все заросло. Так, друзі. Дерево трішки впало. Та, друзі, риби взагалі нема. Тому що я пам'ятаю, тут такі клени стояли. Більше двох ладонь. Але зараз не стоять. І окуня тут стояли. Да. Тут, напевно, не буду вже кидати. Можливо, вони всі в корчах десь сидять. Напевно, що так. Ех, жалко, друзі. Ну, а що поробиш? Зима. Холодно. Головлі теж Новий рік праздник святкували. Але, друзі, весна наступить. Спінінг в руки і через день риболовля. Та, друзі, у минулому відео я навіть трішки прикормки кинув. Та рибка не всплилась на неї. Все чисто. Немає ніякої рибки. Але зараз покидаємо. Та, друзі, схоже, що підемо додому. Можливо, щось клюне. Коли щось клюне, друзі, то я вам обов'язково все покажу. Так, друзі, половив я тут, там, там, там. Взагалі жодної покльовки. Тому зараз хочу піти на ставок, поснімати під водою. Там, де ямка, тому що недаремно взяв аквабокс для зйомки під водою. І зараз йдемо на ставочок. Так, зараз я застібну, щоб він не випав. І зараз йдемо на ставочок, поснімаю трішки під водою. Щось придумаю, можливо, до вудочки прикріплю.
І поснімаємо. Можливо, якась рибка теж в кадр попаде. Та залишилося ждати весни. І йти на риболовлю. І, друзі, зараз в марті, напевно, також не буде клювати, тому що це закінчення зими також. Холодно, сніг також падає у марті. В минулому році взагалі в апрелі випав сніг сантиметрів 10 та розтав, вода дуже піднялася і не можна було половити рибу. І тому будемо чекати. Але клен, друзі, інша риба починає дуже гарно клювати. Так, мабуть, сюди піду, щоб шлях скоротати, якщо тут води немає. Але трава дуже, друзі, висока. Зараз отак ідемо. Так, друзі, тут водички, напевно, немає. Ось так, друзі, проходимо. Майже вже підійшли. Да, друзі, але льод хоч і плюс 11 було, але лід все рівно стоїть, навіть нікуди не хоче таяти. Так, друзі, тут вже ось ми знайшли вже вихід. Ось все. Зараз піду туди, нацеплю на камеру аквабокс та поснімаю. Так, друзі, ось я вже і підходжу. Зараз нацеплю на камеру аквабокс. А точніше зараз спущуся сюди. Обережно ось так. Так, тихо. Головне не впасти тут. То вода холодна дуже. Оп. Так, друзі, ось ми підійшли. Зараз хочу ось сюди опустити камеру, подивитись, що там. Тому що тут вода, водорослі, заросло. Зараз опустимо та подивимось.
Так, ну що, друзі, гарно там під водою. Вдома вже подивлюся. А зараз буду йти, до речі, додому. Нічого не спіймав на ось такому ставку і там на річці. І тому буду йти додому. І всім дуже дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, якщо хочете наступну рибалку. Всім до нових зустрічей. Всім пока-пока.